Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про аромати на літо. У мене аромати на літо – це такі аромати по категоріях. Зараз я вам все покажу і все розповім. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про аромати, що я підібрала. І, звичайно, хочу вам сказати, що не потрібно, щоб це були ті ж самі аромати, що про, про які я вам зараз розповідаю. Наприклад, якщо у мене категорія квіткові, білоквіткові, у вас вже є аромат білоквітковий, не обов'язково йти купляти той аромат, що я вам показую, просто користуйтеся тим, що у вас є. Користуйтеся, користуйтеся тим, що у вас є в вашій колекції, і е, насолоджуйтесь. Так, давайте, давайте я е, розпочну з категорії, яка у мене дуже-дуже мною любима. Я думаю, що я буду в цьому ароматі сьогодні, якраз підходить під мою сорочку. Це у нас Ocean di Gioia від Armani. Цей аромат, його вже не роблять. На офіційному сайті його вже нема, але його можна знайти онлайн. Тобто всі ці аромати, їх можна знайти або онлайн, або е, офлайн в магазинах е, фізичних. Чим мені дуже подобається цей аромат? Це водянистий аромат, водний аромат. Тобто це перша категорія водних ароматів. Чим він мені подобається? В ньому є щось. Не знаю, що тут є, що тут таке є, але коли я пшикаю його на себе, таке враження, що я тільки-тільки з душу. Тобто тут, тут є якась, якийсь компонент, який трішки нагадує, знаєте, шампунь. Тобто таке враження, що ти ось тільки-тільки ти вийшов. От як я, я не так давно я вийшла з, із, із душа, і у мене ще, ще вологі, е, все волосся ще вологе, і ось так воно пахне. Тобто цей аромат, він дуже класно буде на літо, у вас буде таке відчуття, що ви тільки що вийшли з душа, і це супер класно. І, звичайно, якщо вам хочеться категорія водяниста, є Le Parc Kenzo, є, наприклад, той же самий Armani, але Acqua di Gio, жіноча або чоловіча. Дуже багато є водянистих ароматів. Єдине, пам'ятайте, люди, якщо аромат має в собі оці водянисті такі ноти, він може викликати головний біль. І це, це таке буває. Тобто обережно з такими водянистими ароматами. До речі, я вам забула сказати, що в цьому ароматі у нас є. У нас тут є багато дуже зелені, у нас тут є цитрус, у нас тут є трішечки сіль, троянда, зелені ноти, тобто дуже зелений, дуже такий свіжий аромат, суперовий.
Потім я вам хочу розповісти про білоквіткові аромати. І ось те, про те, що я вже казала. Тобто я м, люблю білі квіти, але на літо я не люблю квіти білі, у яких є індольна оця нота. Індольну ноту я поважаю, я її люблю, але не тоді, коли дуже-дуже високі температури. А, тобто білі квіти на літочко у мене повинні бути безіндольні. Хочу вам показати оцей аромат. Це у нас Valentino Voce Viva. Дуже красивий аромат. І, звичайно, якщо у вас немає цього аромату, а у вас є, наприклад, аромат My Way від Armani, трішечки колір у нього змінюється, так, ви бачите, він був такий красивий рожевий, зараз він такий незрозуміло який. Так ось, якщо у вас такого аромату нема, у вас є тільки такий аромат, так користуйтеся цим, бо він теж дуже-дуже класний білоквітковий аромат. Повертаємось до Valentino. У Valentino у нас тут є мандарин, бергамот, імбир, апельсинові квітки, гарденія, ваніль, тонка, мускус. Тобто у нас тут є багато всього і найголовніше – це не індольні білі квіти, солоденькі, неіндольні білі квіти. І цей аромат, він дуже-дуже класно підходить, наприклад, на вечір, на літочко на вечір, коли, коли ви кудись там ідете, вам хочеться щось таке, знаєте, святкове трішечки або таке на вихід, то цей аромат дуже буде суперово. Потім, я, <laughs> ви знаєте, що я люблю цитруси. І ось тільки в цій категорії, тільки в цій одній категорії я обрала два аромата. І я думаю, що ви зі мною погодитеся, бо тут якраз це потрібно. Тут у мене є, по-перше, моноцитрус. Це у нас акорди. Акорди від The Merchant of Venice. Це венеціанський купець. І тут у нас бергамот. Тобто тут статичний аромат, бергамот. Ви пшикаєте один раз, у вас бергамот, і до кінця аромату у вас тільки бергамот. У вас немає ніякого там розвитку цього аромату. Це у вас бергамот. І такий аромат, він дуже-дуже класний, якщо ви хочете щось такого легкого, щось такого, про яке не треба думати, ви хочете просто цитруси, ось вам отакий цитрус. І, звичайно, дуже багато є альтернатив, більш економічних, більш дорогих, тобто там, де просто у вас один моноцитрус. Але і мені теж дуже подобається цей аромат. Я знаю, що багато людей якось не хочуть його тестувати, бо це не новий аромат, люди, знаєте. У мене цей аромат був якось дуже-дуже давно, і я його зараз купила ще раз, бо він мені дуже подобається. Це у нас I Love Love від Moschino.
Cheap and Chic. Cheap and Chic від Moschino, і це супер класний цитрусовий аромат. Грейпфрут, ем, ем, апельсин, лимон. У нас тут є цукор навіть є, є чайна троянда, мускус, дерево. Тобто у нас тут найголовніше це у нас цитруси, яскраві, класні, соковиті цитруси і така, знаєте, така база дерев'яна, класна база, на якій вони тримаються, оці ці цитруси. Тобто це дуже-дуже класний аромат, я іноді його бачу, до речі, за дев'ятнадцять дев'яносто євро за п'ятдесят мілілітрів. Так що, якщо ви шукаєте собі класний цитрус, класний цитрусовий аромат, недорогий, просто придивіться до цього аромату, бо він того вартий. Потім, ем, наступний аромат це у нас, ем, хвилинка, це у нас аромат ем, спеції. І я знаю, що деякі люди можуть сказати, спеції влітку це не дуже класно, бо вони е, дуже, дуже такі яскраві, дуже е, складні. Я вам хочу сказати, що, <clears throat> як на мене, ви помиляєтесь, тому що, якщо ви подумаєте, спеції, вони з тих країн, де дуже, дуже спекотно. І спеції дуже класно розкриваються в, в спеку. Якщо ви напшикали на себе спецієвий аромат і ви, і вам не добре, то це просто означає, що ви напшикали дуже багато. Ось, я вам хочу оцей аромат показати, я вам про нього розповідала дуже-дуже багато разів. Це у нас тут дуже багато перцю. У нас чорний перець, рожевий перець, у нас тут елімі, у нас тут е, шафран, дуже багато яскравих класних нот. У нас тут є потім ваніль і ще і замша. Класний, яскравий спецієвий аромат. І майже всі компліменти, які мені ем, говорили про цей аромат, їх говорили якраз коли було літо, ввечері влітку, коли було спекотно, і у мене був цей аромат. Він розкривається по-іншому. Деякі, знаєте, спецієві аромати, вони не розкриваються, наприклад, в, взимку. Вони як, як, як мило таке. А спецієві аромати влітку, вони розкриваються дуже класно. Так що спецієві аромати – це одна з категорій, які я теж дуже-дуже полюбляю на літо. Ще одна категорія – це категорія бальзамічних або таких зелених трав'яних ароматів. І це, це у мене Riviera Verbena від Nicolai. Чим він мені дуже подобається? Він цитрусовий, він зелений, він не солодкий. У нас тут є лимон, м'ята, петітгрейн, тім'ян, Зелена трава, вербена, жасмін, троянда, ветівер, пачулі, білий мускус і також е, молекула калон. Калон дає свіжість, таку водянисту свіжість аромату. Дуже яскравий, дуже класний аромат. Цей аромат мені тим подобається, що він, я трішки його тут розкрутила, що він свіжий і у нього така якась, знаєте, бальзамічність є у цього аромату. Така бальзамічність і така м, спецієвість, які оці спеції, які у нас є у, у кухні, у стравах. Тобто тім'ян, м'ята. Є у мене багато інших ароматів, в якому, в, в яких, наприклад, є інші аромати, які ми користуємось, інші спеції, якими ми користуємось для, для приготування їжі. Наприклад, такими ароматами ще можуть бути аромати з базиліком, чи базилік оцей фіолетовий, чи щось таке. Тобто, коли аромат трав'янистий, коли аромат трішки спецієвий і не солодкий, він такий зелений, цитрусовий, він дуже-дуже класно, дуже підходить класно на літо, освіжає. Потім, що у нас ще є? У нас ще є аромат тропічний. І тропічний аромат, я насправді думала, який же ж я вам аромат покажу. І я обрала цей аромат. Він дуже легкий тропічний аромат. Є багато тропічних ароматів, в яких там кокос, іланг-іланг, ананас. У мене теж є багато таких ароматів, але я розумію, що коли дуже-дуже спекотно, їх складно носити. Тому я обрала для цього, для цієї категорії аромат тропічний, але його не складно носити. Це у нас I am Glorious від Cacharel. Ми знаємо, що Cacharel робить аромати не для того, щоб задушити людей, а для того, щоб їх продати, ці аромати. Тут у нас персик, мандарин, франджіпані, тіаре, квітка тіаре, магнолія, солодкі ноти, молоко, кедр, оце все таке. Тобто вже дві ноти, тіаре і франджипані, вони дуже солодкі. Об'єднайте це з солодкими нотами, які тут є, об'єднайте це з молочними нотами, і може теоретично вийти щось таке дуже неносибельне на літо, але ні. Тут солодкий аромат, класичний такий тропічний аромат, але він такий трішки прозорий, тобто в ньому класно, в ньому не, не некомфортно в ньому. Ось. І це мені дуже-дуже подобається. І, звичайно, якщо вам подобаються аромати вух, там, кокос, вау, це, це мені теж подобається. Знаєте, багато кокосу, багато іл, іланг-ілангу, таке сол, солодке, що аж очі просто вивалюється, то ви можете таке носити, але от такі аромати, які, знаєте, напівпрозорі, то вони теж дуже класні на літочко. Потім ем, ще один аромат, і цей аромат такий, знаєте, типи, типовий аромат на літо, коли ви проходите повз пляжу. Тобто, оце у мене Beach Walk від Replica. У мене було багато ароматів від Replica, і це у мене єдиний аромат, який у мене залишився, бо він мені найбільше подобається. Це у нас бергамот, лімон, рожевий перець, іланг-іланг, кокос, геліотроп, мускус, бензоїн, кедр. Тобто, ось ви йдете по пляжі і ви чуєте кокосовий крем для тіла, ви чуєте якийсь там коктейль, ви чуєте оці такі морські ноти. Є аромати такого плану ще із сіллю. Я навмисно не зробила тут аромат, не, не поставила сюди аромат з сіллю, тому що сіль мені не дуже подобається. Якщо вам хочеться, щоб аромат був ще й з сіллю, то придивіться до аромату Olympia від Paco Rabanne або до ем, аромату від Alien, який від Alien, від Mugler. Alien Goddess. Він такий з він тропічний, але він з сіллю і він, він більш яскравий. Але такого плану аромати теж мені дуже-дуже-дуже подобаються. І останній аромат, і останній бренд. І мені здається, ви, ви знаєте, люди, ви можете погодитися, можете не погодитися, але цей бренд, він завжди робить класні аромати на літо. Це у нас Escada. І у мене це Chiffon Sorbet. І це у нас категорія фруктова, фруктова-квіткова. Або просто фруктова. Але в цьому випадку у нас є і квіти тут теж. У нас манго, у нас маліна, червоне яблуко, чорна смородина, фіга, орхідея, фіалка, жасмін, троянда, мускус, ваніль, кедр, сандалове дерево, дуже багато всього, але цвіточно-квітковий компонент тут дуже-дуже яскравий, дуже класний, дуже, дуже прям, ой, який ж він класний. Дуже прям його відчувається. Я люблю цей аромат. Я взагалі люблю аромати від Escada. Я знаю, що багато людей не люблять їх, багато хто каже, що вони якісь пластикові, вони, вони ненормальні, не реал, реалістичні. Для мене вони дуже-дуже класні. І у мене якось, знаєте, навіть був такий от період, як розпочинається літочко, я йду до магазину, купую аромат актуальний, який вони тільки-тільки ось випустили на літочко.
Я його купую, я його <laughs> використовую літом, і потім оце, оцей аромат у мене асоціюється з цим якраз літочком. Ось, оце і все, що, про, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Розказуйте мені, які аромати вам подобаються на літочко. Я знаю, що я трішечки не була активною в коментах, бо я подорожувала. Зараз я вже не подорожую, <laughs> тому я буду активніше відповідати і на старі коменти теж. Так що е, е, я вам бажаю доброї неділі і пишіть мені, які аромати, які категорії, якщо у вас є вони, ви любите на літо. Па-па!